Доброго дня, шановне панство, ми з України. Отже, розпочали посів соняшника 18 квітня. І хочу, ну, кінчаємо вже, верніше, не розпочали. Сьогодні вже 19, розпочали 18. Дощі не дають, дощі, ну, день на дньові, 3 дні прояснилось, трошки вихвачуємо, що успіваємо. Хочу зняти коротеньке відео про модернізацію і повний капремонт пропашної сівалки John Deere 7000. Ми в минулому році до неї, щоб фінансово все на один рік затрати не лягали, установили систему, вакуумну систему висіва Precision Planting. Ну, ось вона, я там знімав коротеньке відео про неї. А у цьому році, після посівної минулому році, зразу відвезли сівалку в фірму в Полтаву «Агродеталь». Вони роблять, займаються повним капремонтом і поставкою запчастин до цих сівалок, і не тільки до сівалок, до великої там лінійки ґрунтообробної техніки. Я в кінці там десь телефончики їхні знайду, а може, і сайт у них є, не знаю, не цікавився, вставлю там в описові. Отже, що провелась? Повний капремонт, тобто повна розборка сівалки, узгодження з замовником перечення, ну, ту роботу, яку треба зробити. Тобто ми все описали, прораховували дуже довго і нудно і зробили модернізацію. Отже, зняті тукові сошники. В цьому році не планується внесення добрив з посівом. Знялись вони, щоб зменшити вагу і, ну, не потрібні вони рити землю лишній раз, кидати вологу нагору. Що зробилося? Але воно все відкапіталилось, всі втулки помінялись на підшипники, все нове, все на тих сошниках воно помінялося. Так, далі, по рамі. Рама вся розбиралась, чистилась, красилась. Мастер-циліндр перенесли ось у раму, уставили його. Убрали у ці вали, хто знає ці сівалки, отут ідуть шестигранні вали через усю отак довжину і усюди, і через систему рычагів отут вмикається мастер-циліндром, він в довжину був розташований. Це просто там така трахомудрія була, гіпоїдні черв'ячні передачі, при вімкненні, вимкненні воно злизується, поламається, його міняти треба. Тобто при рухові не можна опускати сівалку, при виїзді з загінки треба до повної зупинки, бо гіпоїдна передача злизується і тоді розібрати його це просто доба в посів тратиться на те, щоб розібрати це все діло. Значить, міняється все отак. Викидаються звідси ось втулки, тут стояли якоїсь сплаву метала. Вони їх на 500 гектар хватає, тоді викидаються, міняти їх треба по новій. Значить, зробили таким чином, робиться втулка, все мажеться, масльонки ось є, чи прес-масльонки, чи як їх правильно, тавотниці раніше називалися.
Міняється все, воно тепер, ну, на віка тут зроблено. З тої сторони так само вал повністю, привод на добрива був з тої сторони, з цієї на зерно. Так само викинувся вал, зробилися такі втулки, тепер проблем з цим взагалі немає. Кожний ранок мажеш його перед зміною, чи якщо зміну здаєш, перемазав і все. І шикарно все. І з цим всі питання закрилися. Привод висівний і на туки перенесли назад. Зробили два отакі по принципу кінзи. Зробили два отакі опорні колеса. При опусканні колесо стає контакт з опорним колесом сівалки. Тут є чистик на нього, щоб не налипало грязюкою. Резина вся нова поміняна. Ну, тобто у них на виробництві є плазморізи, точильні верстати, все, вони все це роблять самі. Прорахунки, так, по рамі ще що сказати. На добрива так само все, ми всі ці те, що з добривами знято, зв'язано, познімали, бо, ну, не будемо вносити ми цією сівалкою добрива у цьому році. Так, що ще? Ну, тобто, оце привод висівного апарата, ось він іде. Пробуксування неможливе. Тобто, настільки воно тут все щеплення становиться, що, ну, буксувати точно не буде. І через систему, ось, систему валів передається все на коробку. Коробка, якщо я не помиляюся, кінзовська стоїть. І так, що ще по рамі? Ага, маркера. Переробили маркера. Раніше маркера були, стирчали вгору. Це так, щоб рік минув, щоб їх не зігнути десь за посадку, такого не було. Тобто акації такі метрові в ширині турляють на дрова, а гілки, щоб убрати біля поля, ні, ніхто не займається цим. Переробила система маркерів, теж хлопці все це роблять самі. Є тавотниці, все це діло, ось система маркерів, шикарно. Маркер не стукає, плавненько опускається наверх при виїзді всього. Тобто сівалка не зупиняється ні на вході у колію, ні на виїзді в колію. Одним рычагом все робиться, але рычаг один і одна пара гідровиходів, ось вона підключена, пішла до мастер-циліндра. Ну і насос же ж на ВОМ, щоб ВОМ, привод улітка крутиться від цього, від ВОМа. Проблем немає, ну, тобто ВОМ крутить, своя система охолодження стоїть, свій гідробак, тобто до трактора ніякого відношення немає. Маркера, ось, кстати, казав плавненько, ось регулятор на складання маркера. Розкладається він дуже швидко, для того, щоб при вході в борозну, в загінку не потрібно було зупинятися. Дуже швидко розкладається. А складається ось клапан регулювання, його додав, відбавив, тобто плавненьке складання, все хорошо.
Так, з рамою покінчили. Давайте перейдемо тепер до висівної секції. Що змінилось? Ну, була тут ця секція отакої, напевно, довжини. Тут ще якісь наставки були на ретарданти, на рідкі добрива, на внесення від гризунів. Ну, коротше, все це лишній метал обрізався, він тут не потрібен. Так, далі, висівний Precision Planting, вали ці всі поміняли, стояли тоненькі, все це, система дожиму секцій ось поміняна. Ага, ось, кстати, болт викрутився, знімаю відео і викручений болт. Шикарно просто. Не законтрагайна гайка була і викрутило, зараз треба подивитися. Система прижиму поміняли, вони були пружини отут збоку стояли такі. Вони теж свою функцію виконували, але, ну, зараз вважають, що так буде краще, як дві такі пружини. Тобто вони на мінімум настроєні, бо і так секція важка, виходить, лізе на той світ. Далі що, розгортачі рядків. Ну, це взагалі, мабуть, це вищий пілотаж. Я ось попробували ми в тому році, поле було доволі погано оброблено осінню через те, що, ну, щоб розуміли всі, від жнив і до морозів на полі стояла вода. Пробували орати його, де як давалося, пробували по примерзлому. Ну, коротше, поле, всі поля орались без предплужників. От з предплужником взагалі не виходило. І тобто, ну, не дуже красива така обстановка вже після посіву виходить. Оці розгортачі рядків взагалі шикарно. Їх, якщо чуть-чуть опускають, щоб вони торкалися до землі, получається ось, наприклад, борозна, рядочок, то оцей корінець міг отут лежати, його розгортачі, оце все коріння, ось його з рядків викинуло. Тобто в рядках немає. Може, отак загальна картина на полі некрасива через це, але рядки чисті, тобто ось повністю по рядочку йдеш і все гарненько, корінці всі ось збоку, ось корінець, ось рядок, все збоку, ось ця сама картина. Тобто вони свою роботу роблять на відмінно. У цьому році ще буде тест-драйв по нулю, вона пробуватиме сіять в такому стані, без нарізних турбоножів. Ну, трошки пізніше, бо зараз під соломою взагалі глей. Сьогодні попробував протяг, вона то протяглася, ну зерно в солому вдавило все в глей і все. Так, далі що зробили? Опорні колеса висівної секції. Плазморезом все робляться, отакі спицева система. Новий бандаж поставився, підшипники. Тобто для того, щоб від чистик, якщо дуже сиро, випадала сюди земля, щоб не було забивання. Так само оце діло все втулиться, точаться вали. І оце, напевно, одне місце, де нельзя підшипник тут поміняти. Добавили чистик ось отакий. Чистик теж шикарно, розгортач трошечки розгортає, і він, виходить, суху землю трошечки шаволе, і вже на колесо частина припадає сирої землі. І є трошки отаке налипання, але оці чистики чітко справляються зі своєю роботою.
Тобто, щоб розуміло було, ось навіть до сівалки трактора вже півдня нема на полі, а там ще земля вогка, бо настільки все сиро було. Так, далі. Притискачі, загортачі, чи як закривачі рядків, чи як їх правильно назвати. Блін. Ну, вони то закривають рядок, ну не знаю, як їх правильно назвати. Називаємо їх притискачі рядка. Зроблені на підшипники, перероблені, все ось варено, підшипник з ексцентриком, для того, щоб людина могла собі відрегулювати, як йому треба, щоб вправо, вліво дужче було, для того, щоб, ну, зробити гарне закривання рядка борозни. Також придумано, та не придумано, зараз багато відомих брендів на своїх сівалках ставлять ну, безпосередньо таку комбінацію прикатуючих котків чи колес. Кругле, просте, конусне, резове і отаке якесь з лапчаткою з такою. Начебто вона не так агресивно закриває рядок і рослині легше в тих чи певних умовах прорости. В принципі, ремонтом сівалки задоволений. Ну, а я ж кажу, а розгортачі рядків — це взагалі вищий пілотаж. І чистики на колесах теж дуже все шикарно. Тобто ремонт сівалки гарно удався. В межах, оце в межах, оце все діло обійшлося в межах 600 тисяч. Ну, опять же, це будемо балакати, на зимовий період було. Її привезли в кінці, на початку, в кінці зими привезли її. Те, що баки не викрашені, це було все оговорено, що це все не робитиметься, бо є в планах її переробити потім під КАС і, можливо, під РКД. Ну, це буде потім. Тобто, це отаке. Я ж кажу ще раз в кінці, там, якщо комусь може буде потрібні їхні дані, оставлю телефончик їхній, кому треба, звертайтесь. Всім добра.